Всім доброго дня! Компанія «Avtorynok Berezhanska» в місті Тернопіль. Сьогодні в нашій компанії свіжопригнаний автомобіль. Це Skoda Fabia, офіційно куплена в салоні дві тисячі сімнадцятого року, один власник, сто дві тисячі кілометрів, літровий мотор. Автомобіль весь в рідній фарбі, повністю. З нюансів по автомобілі легенько зліз лак на капоті. Колеса у нас зимові, Nokian. Колесо у нас двадцять першого року, кінець двадцять першого року. Розмір коліс у нас, секунду, сто вісімдесят п'ять, шістдесят п'ять, чотирнадцять. Тормозні диски, колодки в хорошому стані, колодки поміняні. Масла фільтра поміняні. Є електропривід зеркал, є підігрів зеркал. Відключаємо антизанос у нас присутній в автомобілі. Кондиціонер, мультимедіа, магнітофон присутній, коробка у нас п'ятиступка. сто дві тисячі кілометрів. Автомобіль заводиться без проблем, ніяких нюансів по ньому немає. Працює рівно, стабільно, справно. Все в хорошому стані. Ручник працює, куліса не розбита. Знову ж таки, це один власник, це офіційно куплена машина з салону. Це, ну, по машині нюансів ніяких не може бути взагалі. Колеса нові, зимові перед-зад, карти дверей в хорошому стані. Сідушки також в хорошому стані, зроблена хімчистка, іонізація, оббиті всі бактерії, стеля чиста, не прокурена, ніяких нюансів немає. Великий просторний багажник, взагалі не затертий, нічого в ньому не возили. Домкрат, ключі, запаска, все присутнє в автомобілі. Вогнегасник, аптечка також присутні. Все в дуже хорошому стані. Вікна всі рідні, включаючи і лобове у нас також рідне. Передні склопід-, склопідйомники у нас. Це у нас чехли надягнуті зверху. Тобто, якщо зняти чехли, то там взагалі буде стан нового салону, сідушки будуть нові. Знову ж таки, лобове у нас рідне. І автомобіль весь в рідній фарбі. Ніяких нюансів по ньому немає взагалі. Мотор не мився, ніяких потьоків, запотівань по ньому немає. Це простий піавський мотор, на нього при бажанні можна ставити ще газ. Все працює рівно, стабільно, справно.
Автомобіль продається як за готівку, так і можлива покупка його в кредит, в розсрочку, лізинг. Більше інформації у нас на сайті Avtorynok Berezhanska або за номером телефону. Дзвонити можна кожен день з дев'ятої ранку по шосту вечора. Торг присутній у нас тільки біля автомобіля. Також у нас є трейд-ін, обмін автомобілів. Так що, кого цікавить даний автомобіль, дзвоніть, пишіть, на всі додаткові запитання дамо відповідь. Всім дякую за перегляд і всім вдалих покупок.